Правоохоронці нагадують, що спецрежим світломаскування в Полтавській області та Кременчуці продовжує діяти. І хоча над Полтавщиною не літають російські літаки, але ворожі дрони фіксують постійно. Звісно, що безпілотним літальним апаратом краще орієнтуватися і вести розвідку там, де добре освітлюється територія. Саме тому світломаскуванням нехтувати не можна. Вуличне освітлення в Кременчуці не працює. Чимало свідомих підприємців не вмикають підсвітку рекламних вивісок, вітрин, світлових декоративних оздоблень. Проте є й такі, хто даною вимогою воєнного стану нехтує.
Перевіряють і реагують на скарги від кременчужан, які надходять на лінію сто два щодо режиму світломаскування, безпосередньо наші патрулі, які в вечірній та нічний час патрулюють вулицями нашого міста. Відповідно, відразу після звернення на лінію сто два про порушення режиму світломаскування до заявника і, відповідно, на об'єкт, де є факт порушення світломаскування, прибувають поліцейські.
Більше того, через постійні ракетні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури та нещодавній блекаут в Україні діють заощаджувальні заходи та режим економії, аби не допустити аварійних відключень на електромережах. Президент України Володимир Зеленський наголошує на економному використанні електроенергії.
Російські терористи створили нашим енергетикам настільки складні умови, яких ніхто в Європі ще попросту не бачив, не зустрічав. Не було таких загроз, які зараз змушені долати наші спеціалісти, і вони з честю їх долають. Ми всі маємо пам'ятати одне: нам потрібна перемога над Росією і в енергетичній сфері. Зараз потрібне свідоме споживання енергії всіма українцями.
Але вітрини магазинів, рекламні вивіски сяють. Саме тому поліцейські закликають до свідомого, заощадливого споживання електроенергії підприємцями та дотримання спецрежиму світломаскування.
Дуже часто магазини, автомийки, автозаправочні станції забувають про те, що в вечірній час поняття світломаскування ніхто не зняв. Воно існує і його повинні дотримуватися всі, особливо під час повітряних тривог. Якщо в вечірній час ми виявляємо такі факти, відразу проводиться профілактична робота та відповідно матеріали звернення ми надсилаємо до державної влади. Звертаємося до всіх суб'єктів господарювання нашого міста. Будьте відповідальні, дотримуйтесь режиму світломаскування та не працюйте на руку ворогу.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.